Я вас вітаю, мої дорогі діти-квіти. Зараз побачимо, чи вам добре видно. Сподіваюся, що так. Сьогодні ми з вами будемо робити урок про використання неозначеного артикля в німецькій мові. Мої золоті, майже всі іменники німецької мови вживаються з особливим словом, яке називається артикль. Артикль ніяк не перекладається здебільшого, а лише вказує на рід, число та відмінок іменника. Ми з вами це все сьогодні розглянемо. Артиклі бувають неозначені та означені. Мої хороші, подивіться, будь ласка, на правило, яке у вас в синій рамочці. Давайте з вами його прочитаємо. Майже всі іменники німецької мови вживаються з особливим словом, яке називається артикль. Артикль ніяк не перекладається, лише вказує на рід, число та відмінок іменника. Артиклі бувають неозначені та означені, власне, що я щойно і сказала. Неозначений артикль чоловічого роду ein, середній рід ein, жіночий рід eine і в множині артикля неозначеного немає. Неозначений артикль не має форми множини, тому тут стоїть прочерк. Ein Hund – собачка, ein Kalb – телятко і eine Ente. Подивіться, будь ласка, вони всі мають свій рід. Ein Hund – це чоловічий рід, ein Kalb – це середній рід, і eine Ente – качечка – це жіночий рід. Все, мої золоті, зараз ми з вами будемо робити, прочитаємо наступні слова і опишемо свої спостереження з виконанням вправи. У нас є вправка, гляньте, будь ласка, прочитайте наступні слова і опишіть свої спостереження. Ein Tisch. Якщо ви не знаєте переклад, мої хороші, вам необхідно його занотувати. Це стіл. Ein Kind – дитина. Ein Ball – м'яч. Ein Vater – батько. Ein Bär – ведмідь. Ein Bild – картина. Ein Zimmer – кімната. Це чоловічий рід і середній. Жіночий рід, мої хороші, це eine Katze – кішка, eine Mutter – мама, eine Schwester – сестра, eine Karte – карта, eine Stunde – година, eine Lampe – лампа, eine Blume – квітка. Мої золоті, які спостереження у вас тут були? Яка різниця між цими двома колоночками? Піднесіть руку. Так. Артикль ein, перша колоночка, вживається з іменниками чоловічого та середнього роду, мої хороші, Друга колоночка eine вживається з іменниками жіночого роду. Мої золоті, рід німецьких іменників не завжди збігається з українським. Наприклад, das Kind – середній рід, дитина, а в українській дитина – це жіночий рід. Так? Українську мову хто зі мною вчить? В курсі справи. Жіночий рід дитина. У множині, мої золоті, неозначений артикль не вживається, тому множини у нас тут не було. Все, мої хороші. Поїхали далі, вправка номер 2. Не стогнемо. Додайте відповідний неозначений артикль. Колоночка перша. Що у нас відбувається? Bruder, брат, ein Bruder. Wolf, вовк, ein Wolf, собачка, ein Hund, Baum, дерево, ein Baum і Junge, ein Junge, хлопчик. Переходьте, будь ласка, мої хороші, на колоночку номер 2, і у нас з'являється ein Mädchen, це середній рід, ein Land, das Land, це середній рід, ein Auto, середній рід, машина, Tier, теж у нас середній рід, ein Tier, і Buch, книга, теж у нас ein. Мої хороші, дивимося, будь ласка, на третю колоночку. Ось, що у нас робиться із Puppe, хто може сказати? Дивіться, мої золоті. Eine Puppe, лялька, це вона. Eine Nase, ніс – це жінка, виявляється, жіночий рід – це дівчинка. Ніс – це вона, ситуація, носа. Eine Bank, а може бути як і банк, так і лавочка, на якій ми сидимо, це жіночий рід. Eine Rose, троянда, це жіночий рід. І eine Katze – киця, кішка, це жіночий рід. Ось така ситуація. Зрозуміли? Muster німецькою означає модель, мої хороші. Хотіла виділити слово, вийшла одна літера. Утвори множину іменників. Так, мої хороші, збільшувати, не збільшувати, я не знаю, видно вам чи не видно, я думаю, видно. І тим більше в кожного із вас файлик, який я вислала вам, і хто навчається зі мною офлайн, то у того посібничок поруч, тому що я їх вам роздала. Утворіть множину іменників. От туди й заглядаємо. Muster, приклад. Ein Kind – дитя, Kinder – діти. Ви вже на рівні А2 минулого заняття, минулого року ми з вами навчалися, А1 я показувала вам, як твориться множина іменників німецьких. Давайте згадувати. Якщо це eine Karte, одна карта, мапа, Karten, карти. Ein Haus – один будинок, багато будинків, Häuser. Пригадуйте, ви пишете Х, потім А, умляут, дві крапочки, потім У, та виходить ой, читається це буквосполучення, Häuser. Ein Sohn, син, Söhne, О, умляут.
Ein Buch, книжка, книжечки, Bücher, У, дві крапочки, умляут. Eine Tochter, дочка, Töchter, дочки, О, умляут. Eine Schule, книжка, Schulen, нічого не відбувається, просто закінчення не школи. Як ви скажете, один стільчик, ein Stuhl, а багато стільчиків – Stühle. Ви ставите У і умляут. Ein Fenster, одне вікно, так і буде, мої золоті, хоч там 158 Fenster, вікна. Ein Klassenzimmer, аудиторія, так і буде. Klassenzimmer, аудиторії. Eine Klasse, клас, Klassen, класи. Eine Beere, множина Beeren. Ein Jahr, рік, Jahre, роки. Ein Text, текст такий є, Texte, закінчення е, множина. Ein Schwein, Schweine, свиня, свині. Eine Kuh, корова, Kühe, у умляут, корови. Все, з цим зрозуміло, мої хороші? Хто не зрозумів, будь ласка, піднесіть руку. Так, мої хороші, ще я сьогодні хочу пояснити, що неозначений артикль вказує на те, що йдеться про новий невідомий об'єкт, тобто якийсь, хто вчить зі мною англійську, це артикль «an», який є одним із багатьох подібних до нього. Не якийсь, неясно. Неозначений артикль вживається, коли слово називається в розмові вперше. Das ist eine Blume – це квітка, одна із багатьох квіток світу. Що це за квітка? Якась квітка, та й все, eine Blume. An der Tür steht ein Junge, біля дверей стоїть якийсь хлопець. Що це за хлопець? Бог його знає. Ein, якийсь. А після виразів das ist, а ви вчили зі мною минулого року, що ist, sind – це дієслова зв'язки. Знов таки, бачите, er ist, sind, da ist, sind вживається неозначений артикль в однині або артикль відсутній в множині. Мої хороші, хто зі мною вчить англійську, німецьку, французьку, італійську, іспанську, китайську, я хочу, щоб у вас не було це наслоєння мов, щоб одна на одну вони не наслаювались, не накладалися. Чому? Тому що в кожній мові своя ситуація. Ми вчимо зараз німецьку, ми говоримо зараз, діти, лише за німецьку, за німецьку. Das ist eine Rose, це троянда, das ist ein Koffer, це валіза, das sind Bücher, артикля немає, тому що це множина. Ось книжки, ще раз, мої золоті, після дієслова зв'язки, а тут у нас показано ist, sind, хай буде так, вживається неозначений артикль в однині, неозначений артикль в однині, якийсь, а якщо це множина, артикля, звісно, не буде, бо його немає просто, він не існує у множині. Вправка 4, мої хороші, ще трошки, я вас відпускаю, вправа 4, 5 і все.
Додайте відповідний неозначений артикль. Мої хороші, das ist eine Lampe. Це є якась лампа. Das ist ein Haus. Це якийсь будинок. А чому ein Haus? Тому що Haus – це середній рід. Das ist eine Maus. А чому якась мишка eine? Тому що Maus – це жіночий рід. Hier ist ein Mann. Якийсь Mann, чоловік, це чоловічий рід, буде ein. Hier hängt eine Tabelle. Це жіночий рід. Получається eine. Das sind Fenster. Sind – множина без артикля. Das sind Häuser, множина без артикля. Da steht ein Tisch. Ein – це один, стіл, чоловічий рід ein. Da stehen, stehen. Закінчення n ми вчили з вами минулого року Präsens. Stehen Tische – це множина без артикля. Hier sind, sind – підказка вже, це дієслово зв'язка бути. І воно в множині. Hier sind nur Jungen, множина без артикля. Hier sind nur та-та-та, Mädchen. Та-та-та – це пропуск. Множина без артикля, дівчатка, множина не буде нічого. І das sind Hefte, зошити, це є зошити, множина без артикля. Якщо ви не зрозуміли, ви знаєте, що після цього граматичного уроку наш урок іде, розмовний, коли ми всі сідаємо разом, розбираємося. Поставте ваше питання, і я обов'язково на нього в групі дам відповідь. Так, мої хороші, на сьогодні остання вправка п'ятірочка. Треба дати, так, це воно і є все. А, ось ще вона продовжується. Нам необхідно з вами дати відповіді на запитання «Wer ist das?» Хто є це? Der Junge, ein Junge, якийсь хлопчик, ein Mädchen, якась дівчинка, ein Mann, якийсь чоловік. Бачите, у вас пішли артиклі, ми з вами вчили означені, і я вас уже навчила, як вони відмінюються в акузативі, в датіві. І ось же ж вони є. А після дієслова «бути» ми з вами вживаємо неозначений артикль, тому що хто є це? Das ist, пішло ein Mann, чоловік якийсь, eine Frau, жінка якась. Бачите, ви всі означені артиклі змінюєте на неозначений. Ein Kind, тому що das Kind, das змінюється на ein, der змінюється на ein теж. Die змінюється на eine, і die, якщо множина, не змінюється ні на що. Das Kind, ein Kind, дитя. Хто це? Der Freund, ein Freund, якийсь друг. Die Lehrerin, ця вчителька, eine Lehrerin, якась вчителька. Der Fuchs, ця лисичка, ein Fuchs, якась лисиця. Die Giraffe, eine Giraffe. Der Löwe, лев, ein Löwe. Das Schaf, вівця, ein Schaf. І така ситуація, більше тут немає нічого. Мої хороші, сьогодні ми з вами розібрали правило вживання неозначеного артикля в німецькій мові. Основне правило – неозначений артикль вказує на невизначений, незнайомий предмет і перекладається українською як один, якийсь, деякий або взагалі не перекладається.
Форми неозначеного артикля три. Чоловічий рід der, артикль ein, наприклад, ein Mann, якийсь чоловік. Середній рід означений артикль das, а неозначений так само буде ein, ein Kind – дитина. І жіночий die означений артикль, а неозначений eine, eine Frau, якась жінка. Множини не існує, просто Kinder – діти. Ключові особливості, мої хороші, визначення роду. Рід німецьких іменників треба запам'ятовувати, оскільки він не завжди збігається з українським. Das Mädchen – дівчинка – це середній рід. Die Sonne – сонечко – це жіночий рід. Der Mond – місяць – чоловічий рід. У множині артикль відсутній, мої хороші. Ein Kind – Kinder без артикля. Eine Katze – Katzen без артикля. Коли ми використовуємо неозначений артикль? При першому згадуванні предмета, das ist ein Buch – це якась книга. Яка книга? Бог його знає. При класифікації er ist ein Lehrer, він учитель. Після дієслів ми вчили минулого року sein, werden, bleiben у значенні професії, sie wird eine Ärztin, вона стане лікаркою, і не використовуємо у множині. Das sind Bücher – це книги, з власними іменами. Das ist Peter – це Петер, ну, в основному. І з абстрактними поняттями ich lerne Deutsch, я вивчаю німецьку. Золоті мої, практичні поради вам для запам'ятовування. Завжди вивчайте іменники з артиклем. Der Tisch, die Lampe, das Haus. Закономірності за закінченнями. Ung, heit, keit, schaft. Завжди жіночий рід eine. Hen, lein – це завжди середній рід ein. Er – це особа чоловічої статі, чоловічий рід ein. І виняток запам'ятайте, das Mädchen, дівчинка – це середній рід через закінчення hen. Я бачу якогось собаку. Ich sehe einen Hund. Акузатив ми з вами вчили. Це красива квітка. Das ist eine schöne Blume. Номінатив. Він купує машину. Er kauft ein Auto. Тут живуть студенти. Hier wohnen Studenten. Можна без артикля. Ось так, мої золоті. Якщо ви хочете передивитися цей урок, ставте його на 0,75 швидкості і буде успіх. Я буду говорити повільніше, але все це ми з вами вчили. Я цей урок готую вам як повторення. Нового тут нічого для вас, мої хороші, немає. До зустрічі. Якщо у вас є якісь питання, у вас або у ваших батьків, bitte, я завжди вас чекатиму в коментарі і до себе.